Санька, Санька, іди сюди.
Время йде, то значить знімає, да?
Санька, іди сюди, тут круче вид.
Да-да, время йде, то знімай. Сідай, заводь, будемо знімати тебе, як будеш буксувати.
Але на відео не, не так ефектно, як вживу.
Ну, воно то да. Іде. Іде як ветер. Пройде загатицю чи ні?
Йолки-палки.
Зараз про, про, проб'є.
Ну зараз як хтось бульк, він ставить, вже все.
Ой-ой, не, проб'є.
Що проб'є? Вже все, він повісив.
А все вже.
Вже до сраки, треба лебедку робити. Лебедку. Все, треба лебедку, блядь. Давай, є лебедка там.
А де там та лебедка?
Ну то все, вже ти, блядь. Тут глибше, а там.
Бля, ми тут проїжджали, воно, блядь, шелепотіло. Серйозно, тут був геть льод. Льод геть звідти пхали.